Восьмий номер Ілля Гавій, десятий номер Роман Руденко, одинадцятий номер Микола Ільницький, сімнадцятий номер Микола Столба, сорок четвертий номер Роман Лющенко та номер Петраш Микита Петраш. Отже, заключний поєдинок в рамках Ліги До Київської конференції шостого туру. Е, ну, третій і заключний, тому що на Покров та Авіс не грали. Так, а тим часом один стає рахунок. Рудин, назад, Косенков. Ось і тут уже Гавій перехоплює м'яч, є можливість контратаки, Кожем'яки на дальню стійку, Руденко зрівнює цифру на табло. Удар по воротах від Галая, два один. Ось так от Галай знайшов свій з підрозділу артилерії ефективно виконувати свої задачі. Тому, друзі, долучайтеся, донатьте, допомагайте, разом обов'язково переможемо. Момент який. Момент який. Побучія виходить так. Олексій Поштар. Ось. Поштар! Ой-ой-ой, от там вихід Олексія Поштаря, який реалізовував запекно. Переведення на Косенкова. Косенков, розкид Ігорю Гавія. Поштар з м'ячем, Поштар, простріл! І Валентин Лось відзначає. Руденко пробиває. І рикошет. Переведення на Галая. Галай. Так на Побичія пішла це передача! Криштайтер дуже непевно грає зараз Роману Буріко. Праворуч на гравцю Галая. Підступає до боротьби Лющенко. Вихід віч-на-віч до Романа Руденка. Руденко! Розібрався як слід.
Грали. Ні, я знаю, що не грали, ну у вас був заявка, що не тиждень. Отже, друзі, розпочався другий тайм протистояння між командами Evo та Віта. Зараз Лопеса допоможе своїй команді чи ні. А Лющенко так виконавець в складі. Кидання вперед, Гудим приймає м'яч. Віддає далі на Пушкаря. Вже, як бачимо, дуже небезпечний момент виникає у ФК Віти. Микола Стовба перехопив м'яч, закинув на Романа Руденка. Ну, Руденко намагається передати на підпис, але не влучив. Кущин. Руденко через перехоплення. Удар по воротах і два... Е... Два. І один. Побичий. Ой-ой-ой, спіткнувся через м'яч. Зараз Побичий тримається за Ковчий. Побичий, як зараз проходить він Руденка, Побичий розбирається, як Ліонель Мессі зі своїми суперниками. Удар по воротах, удар блокується. Побичий ще одна спроба, Лющенко сейв, Гузенко добивання і рахунок стає три. Валентин Лось, Ігор Косенков немає підтримки поки що, лише зараз прискориться Пушкар. Косенков пробиває, але Косенков самотужки відзначається в цьому поєдинку. По флангу віддає Гузенко. Горобець, вихід віч-на-віч, і рахунок стає три вісім. Руденко зараз буде виконувати стандарт. Розбігається Руденко, віддає ліворуч, Кожем'якін. Гавій. Праворуч віддає передачу Роман Руденко. Руденко, далі на Кожем'якіна, простріл. Навіть не простріл, це був удар по воротах.
Андрій Гудин. Від нього переведення. Поштар. Поштар на дальню стійку. А тому що час йде. Да, удар по воротах. Руденко пробиває. Варіант або Малий Ковачів, або Горобець двадцять другий. Ну, добре.